Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 9 жовтня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини. Заклади освіти Коропської громади продовжують отримувати в селищній раді нову побутову техніку. Жителі 36 населених пунктів Чернігівщини залишилися без світла. Прикордоння Чернігівщини під ворожим вогнем. Синоптики повідомляють, найближчим часом очікуються заморозки. А також сьогодні в ефірі «Народний календар» та сучасна українська музика. Новини. Наші заклади освіти продовжують отримувати в селищній раді нову побутову техніку для своїх харчоблоків. На офіційній сторінці Коропської селищної ради у мережі Facebook з'явилося фото, де Коропська школа днями отримала холодильник і морозильну камеру. Карильська, Лукнівська та Атюшівська по морозильній камері. Жителі 36 населених пунктів Чернігівщини залишилися без світла. Через негоду жителі 36 населених пунктів Чернігівської області залишилися без світла. Про це повідомляє акціонерне товариство «Чернігівобленерго». Аварійні відключення через негоду є на Семенівщині. 1424 абоненти без світла. Це 13 населених пунктів. Прилуччина – 1096 абонентів, 3 населених пункти. Козелеччина – 842 абоненти, 1 населений пункт. Корюківщина – 516 абонентів, 12 населених пунктів. Талалаївщина – 490 абоненти, 3 населених пункти. Новгород-Сіверщина – 292 абоненти, 2 населених пункти. Борзнянщина – 291 абонент, 1 населений пункт. Території колишнього Чернігівського району – 214 абонентів, 1 населений пункт. У кожному населеному пункті, який зараз перебуває без електропостачання, працюють бригади акціонерного товариства «Чернігівобленерго».
Прикордоння Чернігівщини під ворожим вогнем. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Новгород-Сіверська громада, Михальчина Слобода, 2 приходи, ймовірно міномет, калібр 120. Городнянська громада, Сенківка, 29 приходів, ймовірно АГС. На щастя, інформацію про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Синоптики повідомляють, що невдовзі нас очікують заморозки. Сьогодні, 9 жовтня, по Чернігівській області продовжаться пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. А у вівторок, 10 жовтня, очікуються заморозки на поверхні ґрунту з температурою від 0 до 5 градусів. Житлові субсидії. Що варто знати? Головне управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області продовжує роз'яснювати актуальні питання щодо розрахунку перерахунку субсидій. Чи враховується при розрахунку субсидій дохід членів сім'ї, які не проживають у житлі, але зареєстровані? Якщо члени сім'ї, які зареєстровані, але не проживають у домогосподарстві, нададуть підтверджуючі документи про фактичне місце їх проживання, тоді дохід таких членів сім'ї при розрахунку до субсидії не враховується. У випадку, коли у складі домогосподарства кількість зареєстрованих членів домогосподарства, які фактично проживають, є меншою, ніж кількість членів домогосподарства, зареєстрованих у житловому приміщенні будинку, соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування розраховуються на зареєстрованих за цією адресою членів домогосподарства, які фактично в ньому проживають. Рішення в такому разі приймається на підставі актів обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, фактичного місця проживання особи та або документів, що підтверджують непроживання особи за адресою домогосподарства. Як оформити житлову субсидію громадянам, які втратили роботу? У разі відсутності доходу та сплати єдиного страхувального внеску житлова субсидія може призначатися, якщо особи протягом періоду, за який враховуються доходи, не менше місяця були зареєстровані у Державній службі зайнятості як безробітні. При цьому для осіб, які втратили роботу в період воєнного стану і зареєстровані у Державній службі зайнятості як безробітні, та їм призначена допомога по безробіттю, при розрахунку житлової субсидії до доходу замість суми отриманої заробітної плати за попереднім місцем роботи враховується розмір призначеної допомоги по безробіттю за повний місяць, що передує місяцю звернення за призначенням субсидії. Тобто за субсидією можна звернутися за місяць після першої виплати. Чи враховується у дохід виплати внутрішньо переміщеним особам, допомога за розміщення переселенців, а також допомога від Організації Об'єднаних Націй? Виплати внутрішньо переміщених осіб, допомога за розміщення внутрішньо переміщених осіб за програмою «Прихисток» та інші види допомоги від міжнародних організацій не будуть зараховані громадянам до середньомісячного сукупного доходу при призначенні житлової субсидії.
Як здійснюється виплата субсидії при втраті газу або опалення через обстріли? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 16 вересня 2022 року було внесено зміни в положення про порядок призначення житлових субсидій. Тепер в зоні бойових дій або на деокупованих територіях особи, житло яких постраждало від обстрілів, можуть отримувати субсидію. Нараховуватись виплати будуть за використання побутових електроприладів для обігрівання житлових приміщень. Застосовуватися будуть соціальні нормативи на комунальну послугу з постачання та розподілу електроенергії для індивідуального опалення. У зв'язку з війною люди були змушені виїхати за кордон. Як враховується склад сім'ї при подачі документів на субсидію? Житлова субсидія не призначається, у тому числі на наступний період, якщо у складі домогосподарства є особи, які досягли 18-річного віку станом на початок періоду, за який враховуються доходи для призначення житлової субсидії. І в цьому періоді такі особи перебували за кордоном сукупно більше 60 днів. До 60-денного періоду перебування за кордоном не включаються дні службового відрядження, лікування, навчання або догляду за дитиною та досягнення нею трирічного віку, що підтверджується відповідними документами, а також дні перебування за кордоном протягом періоду воєнного стану в Україні та 2 місяців після його припинення або скасування. При цьому соціальні норми житла та соціальні нормативи житлово-комунального обслуговування за адресою домогосподарства на таких осіб в період перебування їх за кордоном не розраховуються. Які особливості призначення субсидії для внутрішньо переміщених осіб? Право на отримання субсидії внутрішньо переміщені особи мають за фактичним місцем проживання, а не за місцем реєстрації. При цьому дозвіл власника орендованого житла не передбачений чинним законодавством. Внутрішньо переміщені особи не обов'язково мають подавати договір оренди житла. Однак у такому разі посадові особи виконавчого органу роблять акт обстеження щодо фактичного проживання та передають до Пенсійного фонду України. Це необхідно для того, щоб визначити склад сім'ї та підтвердити те, що зазначено в декларації, бо в цьому приміщенні можуть бути зареєстровані інші особи. Після закінчення строку отримання житлової субсидії домогосподарствам, у складі яких є внутрішньо переміщені особи, автоматичне призначення не відбувається, а заявник повинен знов звернутися з відповідним переліком документів для її призначення на наступний період. Як здійснюється призначення допомоги на опалення, якщо будинок пошкоджений? До положення про порядок призначення житлових субсидій внесли зміни, відповідно до яких при визначенні права на субсидії особам, які мають у власності більш ніж одне житлове приміщення, не враховується житло, яке знищене або непридатне для проживання внаслідок бойових дій або інших причин. При цьому має бути відповідна інформація в Державному реєстрі майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій або наявне документальне підтвердження від органів місцевого самоврядування такого факту знищення чи пошкодження Житлового приміщення. Розрахунок розміру житлових субсидій в опалювальний сезон домогосподарствам, розташованим у населених пунктах, які потрапили в район проведення воєнних бойових дій, здійснюється на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства або фактичного місця проживання особи та акту про відсутність централізованого постачання теплової енергії та або природного газу. Такий акт складається органами місцевого самоврядування. При цьому, якщо особа намагається подати документи на субсидію саме на те житло, яке пошкоджене чи зруйноване, і в цьому житлі відсутнє нарахування комунальних послуг, то така заява суперечить самому визначенню субсидії, і така особа не має права на отримання виплат субсидії на пошкоджене житло. За інформацією Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Це були новини.
А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу, затуманила вись голубу і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, слід кохання замів листопад, хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад, все притихло, змінило.
9 жовтня в церковному календарі День пам'яті апостола Якова Алфієвого. Цього дня наші предки мололи на крупу пшеницю, щоб заварити з неї кашу. До такої страви прийнято було додавати шматок сала. Потім кашею пригощали всіх, кого зустрічали 9 жовтня. Іменинники сьогодні: Олександр, Афанасій, Володимир, Вольдемар, Дмитро, Іван, Микола, Тихон, Ян. Талісманом людини, народженої 9 жовтня, є топаз. Існує легенда, що цей дорогоцінний камінь відкрили мореплавці в Червоному морі на острові Топазіон. Тому довгий час топаз вважався талісманом моряків. Здавна вірили, що він допомагає відчути інтуїцію.
Який сьогодні день в Україні і світі? 9 жовтня в Україні святкують День рієлтора. Свято було створене ще 2000 року, а сама дата була неофіційно встановлена на першому всеукраїнському з'їзді рієлторів 1999 року. Це експерти в галузі роботи з нерухомістю. Саме рієлтор виступає посередником під час укладання угоди щодо купівлі-продажу, оренди чи інших операцій, які пов'язані із нерухомістю. Також 9 жовтня святкують Всесвітній день пошти. Саме цього дня 1874 року 22 країни утворили Всесвітній поштовий союз. Вже тоді у світі з'явилася гостра потреба розвивати особливу міжнародну структуру, яка б забезпечила вільний рух поштових відправлень по всій планеті. Дотепер поштові послуги не втратили своєї актуальності. До складу Всесвітнього поштового союзу сьогодні входить 192 країни, в тому числі і Україна. За останні 130 років 9 жовтня максимальна температура повітря складала 22,5 градусів за Цельсієм у 1994 році. Мінімальна ж складала мінус 4,6 градусів за Цельсієм у 1979 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло рівно о 7 годині ранку, а зайде за горизонт о 18 годині 10 хвилин. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.